Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Трамп нещодавно повідомив про те, що спецпосланець по Близькому Сходу Віткофф відвідує Москву або у середу, або у четвер, і в принципі це буде, напевно, завершальна зустріч між Росією та Сполученими Штатами перед санкціями. При тому Трамп прокоментував, що санкції будуть, але Росія їх досить добре уникає, і що вони хитрі персонажі і досить добре уникають санкцій. Думаю, що приїзд Віткоффа нічого не змінить, і Кремлю нема що, в принципі, запропонувати Сполученим Штатам, щоб Трамп якось заспокоївся. Ну і останнім часом Трамп говорив про те, що якраз його теж кинули, надули, що Путін постійно там відморожується від нього і, в принципі, немає ніякого прогресу, саме тому, в принципі, і погрожує Путіну санкціями. Тому всілякі обіцянки, напевно, на Трампа вже перестали працювати. Інше питання вже ж, наскільки сильно нові санкції вдарять по Росії, що буде з Китаєм та Індією, як вони відреагують, коли санкції саме будуть введені, хоча поки що вони відмовляються їх підтримувати. Ну і продовжуючи цю тему, Трамп нещодавно наїхав на Індію і заявив про те, що вводить суттєве підвищення тарифів на товари з Індії через те, що Індія купує та перепродає російську нафту. Так, він зауважив, що і справді Індія доволі багато купує російської нафти, та більше того, його взбісило те, що Індія її перепродає потім на міжнародні ринки і отримує з цього значні бенефіти, як ви розумієте. Ще й заявив, цитую, їм все одно, скільки людей в Україні гине від російської військової машини, і тому через це я істотно підвищу тариф, який Індія сплачує Сполученим Штатам. Отже, пішли перші кроки проти Індії, одного з головних покупців російської нафти, в принципі, на рівні з Китаєм. Індія з самого початку війни переключилася на російську нафту, почала її масово закуповувати і таким чином стала і справді головним якраз імпортером російської нафти. Ну і більше того, займається реекспортом, це ні для кого також не було секретом, минула адміністрація також про це знала, але не бачила у цьому великої проблеми, ну точніше говорили про те, що якщо вони заборонять Індії це робити, то тоді ціни на нафту значно підвищаться. Зараз також можливий такий ефект, і скоріше за все після вводу санкцій ціни на нафту зростуть, але так чи інакше країни ОПЕК+ все ж таки нещодавно пообіцяли, що вони будуть збільшувати видобуток на своїх територіях, і це може, напевно, якось стабілізувати нафту, ну і ціни на нафту у світі. Насправді доволі складно прогнозувати подальший розвиток подій. В принципі, дві крайні точки – це те, що Росія і справді не зможе далі воювати, просто не буде фінансування, тому що її позбавлять доходів від нафти. Ну чи інший варіант, що Росія, в принципі, на цьому заробить, може навіть більше, якщо нафта підскочить, Росія буде все одно її продавати до Китаю та Індії, які поки що не відмовляються від російської нафти, Ну та ще й буде займатися контрабандою, що вона також займається, але при високій ставці, при високих, знову ж таки, цінах на нафту, це буде тільки у плюс Росії. Тому це може спрацювати навіть неочікувано добре для Росії, але подивимось, як це буде працювати і що Трамп буде робити з Китаєм та Індією, які наразі просто відмовляються йти на поступки Трампу і відмовляються грати в його гру. Паралельно із цим на індійському телебаченні вийшло ось таке стьобне відео про Трампа.
If only Donald Trump was president in the 20th century, so much could have been avoided. The First World War, the Second World War, the nuclear arms race, the Cold War, Trump could have prevented all of it. After all, his surname is Ceasefire. We know that all politicians are full of themselves. They can be arrogant and boastful. But Trump is one step ahead. He is shamelessly full of himself. As a species, we should be more thankful to Trump. Thanks to his negotiations with God, the sun rises every day. Thanks to his mediation, ships can sail on the ocean. If not for him, gravity would not exist.
Ну і в МЗС Індії також відреагували на слова Трампа і, в принципі, розкритикували Сполучені Штати за торгівлю із Росією, говорячи про те, що Сполучені Штати самі продовжують торгувати із Росією, і на відміну від нашого випадку, їхня торгівля не продиктована життєво важливою національною необхідністю. Також ще наголосили на тому, що купувати вони російські енергоносії почали через те, що після початку повномасштабної війни традиційні постачальники перенаправили свою нафту до Європи, ну, йдеться, скоріше за все, про країни Перської затоки. По-перше, навіть до війни між Сполученими Штатами та Росією був невеликий торгівельний оборот насправді, а з початком війни він, в принципі, майже зник, і там є якась торгівля досі, але вона настільки незначна, що за це пред'являти, напевно, не варто Індії, яка купляє у Росії буквально половину її нафти. Навіть Європа, яка була досить сильно залежною від Росії, все ж таки знайшла шляхи, як це подолати, знайшла альтернативні постачання і так далі, і так далі. Тому, в принципі, бажання, якщо є, то можна відмовитися від багатьох російських товарів. Індія ж навпаки скористалася війною, тому що до війни Індія з Росією щодо нафти майже не торгувала, тобто Індія не купляла російську нафту, а з початком війни вони почали користуватися тим, що Росія під санкціями, тим, що у Росії нафта доволі дешева, тим, що Росія готова там з великим дисконтом продавати нафту і так далі. Більше того, пам'ятаєте, там була історія цікава з рупіями, за які Росія якби продавала нафту і які не можна було вивести з Індії і з індійської економіки, що теж доволі цікаво і знову ж таки показує нам, що Індія просто користується моментом і не дуже намагається відійти від російської нафти. Щодо нафти з інших країн, то і справді вона пішла до Європи, але знову ж таки Індія навіть не намагалася з ними торгувати, вони просто переключилися на Росію і стали закуповувати у Росії дуже великі об'єми нафти, просто тому що Росія у складному становищі і Індія почала цим користуватися, не більше, не менше. Тому всі ці виправдання Індії перед Трампом звучать не дуже переконливо, і Трамп буде, напевно, тиснути на Індію, щоб вони все ж таки відмовилися від російської нафти.
Опитування Target Point нещодавно провело опитування серед республіканців, серед виборців Трампа, і з'ясували, що вони справді вважають Росію загрозою для Америки і підтримують санкції проти неї. Так, 87% опитаних прихильників президента назвали Росію загрозою американській безпеці, а 74% погодилися, що існує принаймні певна ймовірність того, що Росія може вторгнутися в інші країни. Все-таки республіканці бачать загрозу у Росії, що в принципі може тішити, напевно, тому що здавалося, що вони якби не помічають цієї загрози і вважають, що Росія може майже стати союзником Сполучених Штатів, що насправді не так. Ще згідно з цим опитуванням, 57% респондентів покладають на Путіна вину через відсутність мирного прогресу в Україні, а 76% підтримують введення санкцій на експорт російської нафти. Теж доволі хороше зрушення, тому що до приходу Трампа у президентське крісло говорили про те, що в принципі це Зеленський там не хоче завершувати війну, і така думка була досить популярною серед республіканців. Та й сам Трамп так вважав, що можна буде прийти, сісти за стіл перемовин між Путіним та Зеленським і швидко домовитися, але, як ми бачимо, цього не вийшло зробити, і більше того, бачимо, що Зеленський згоден на перемир'я, а ось Путін не хоче зупинятися. Напевно, це і зруйнувало манімірок, який існував у республіканців і у самого Трампа, і це перенесло республіканців вже в інші реалії, де вони оцінюють ось таким чином дії Путіна. В цілому можна сказати, що ці зрушення досить позитивні для України. Український посол у Польщі нещодавно відреагував на заяви одного із політиків ультраправої конфедерації прив'язати лозунг «Слава Україні» до нацистської ідеології і заявив про те, що це просто спекуляції зі сторони польських політиків і що вони навіть підігрують російським наративам, говорячи про те, що цей лозунг якийсь там нацистський, фашистський і тому подібне. Ну, сама партія «Конфедерація», вона так латентно симпатизує Кремлю, вони відкрито про це не говорять, але доволі часто наративи ті самі, та ж сама критика Європи, та ж сама критика України і так далі. В принципі, серед польського політикума є досить велике неприйняття України як такої. Ну і партія «Конфедерація» у цьому плані найбільш негативно налаштована проти України. Ну і зрозуміло, що вся ця тема з Бандерою, з УПА, з Волинню, вони просто болючі для усіх польських політиків. Усі вони згадують про це, незважаючи на те, там правий, лівий політик, якого крила, якої партії, все одно ці питання досить гострі буквально для усіх. Сергія Гайдая, якого нещодавно звинуватили у корупції на дронах, нещодавно взяли під варту на 60 діб із можливістю внесення застави у 10 мільйонів гривень. Але сам Гайдай заявив, що коли до нього прийшли правоохоронці з оголошенням підозри, він всіляко їм сприяв, а також надав їм особистий телефон і ключі від квартири у Києві та від робочого кабінету. Так він заявив, що теоретично він міг би створити якісь підстави та зробити собі відрядження, але ні, він так не зробив. Більше того, заявив про те, що коли закінчиться справа, якщо вона закінчиться, то він Піде на фронт. Як ви не розумієте, який же він шляхетний? Він міг би втікти, але не втік. Ну, напевно, просто не встиг, я так думаю. Більше того, тут застава у 10 мільйонів, думаю, що зараз за нього можуть її внести, і потім він кудись зникне. В принципі, таке доволі часто буває в українському правосудді. Чи буде просто під домашнім арештом місяцями або роками, коли справа буде йти, може, її потім прикриють і про неї, в принципі, забудуть. Ну, таке часто, знову ж таки, буває в українській практиці, що стосується саме чиновників. З іншими людьми такого не буває. Віце-спікер Сейму Польщі нещодавно заявив про те, що неофіційно в країні нібито хотіли повернення візового режиму з багатьма країнами, включаючи Україну. Все це пов'язано з тим, що нещодавно затримали українці за підозрою у плануванні пошкодження об'єктів інфраструктури, і наразі хочуть якраз, щоб українцям ввели якийсь візовий режим чи щось таке, але це не досить офіційно, на досить низькому рівні обговорюється, і я думаю, що це нереально запровадити, враховуючи те, що Польща у Євросоюзі, і, напевно, неможливо ввести візи, коли ви знаходитесь у Шенгені. Єдине, що Польща може зробити, і періодично це роблять інші країни, це додаткові перевірки на кордоні чи тому подібне. Світові лідери нещодавно засудили відео із виснаженими ізраїльськими заручниками у Газі. Червоний Хрест хоче до них отримати доступ, але я думаю, що не отримає. Це, в принципі, прокоментували політики усіх великих країн. Так, у МЗС Великобританії прокоментували, що треба якось звільнити цих заручників без будь-яких умов. В Німеччині прокоментували, ось Мерц заявив, що він приголомшений цими кадрами. І Макрон заявив про те, що ХАМАС – це втілення крайньої жорсткості, і також, що вони хочуть звільнити там ось цих заручників. Цікаво, чи звернуть увагу на ці кадри прихильники Free Palestine, чи вони таке не помічають. Напевно, досить зручно не зважати на те, що відбувається навколо заручників, але, в принципі, вони останнім часом навіть з прапорами Хезболи почали виходити, тому я вже нічому не дивуюсь, і що ця спільнота проігнорує такі факти, теж, в принципі, не дивно. Місцеві турецькі видання пишуть про те, що Ердоган може приїхати до Києва наступними днями, і пишуть про те, що він востаннє в Києві був у лютому 22-го року. Так що чекаємо договорняк. Насправді я не думаю, що це багато що змінить, але ми бачимо, що Туреччина може все більше і більше переключатися на проукраїнську сторону, тобто спочатку вони балансували, і наразі вони якби займають більш проукраїнську позицію. Більше того, це може навіть бути пов'язано із тим, що Росія з Азербайджаном наразі у досить складних відносинах. Пам'ятаєте, Алієв говорив про те, що Україна має боротися до кінця, має там деокупувати свої території і так далі, і так далі. Тому, в принципі, я думаю, що Туреччина таким чином також сувається в проукраїнську сторону і може буде більше підтримувати Україну. Але якихось дипломатичних зрушень на цей рахунок, чесно кажучи, не очікую.
Міністр національної безпеки Ізраїлю нещодавно відвідав мечеть Аль-Акса в Єрусалимі та заявив, що там молився. Однак євреям не дозволяється там молитися, тому незрозуміло, що він там робив. А більше того, він після цього заявив, що він молився за перемогу Ізраїлю над Хамасом і про повернення ізраїльських заручників. А ну і ще й повторив заклик, що Ізраїль має завоювати усю територію сектору Газу. Ось такий досить цікавий епізод, який справді доволі дивно виглядає. Ну і трішки пізніше ще Нетаньягу заявив про те, що він хоче звільнити Газу від тиранії, і знову ж таки це може означати саме повну окупацію сектору Гази. Про це пишуть ізраїльські ЗМІ, і саме так перекладають ось ці його метафори, які він постійно кидає. Ну, в принципі, і до цього говорили про те, що і справді Ізраїль збирається окупувати територію сектору Гази. Незрозуміло, наскільки довго, незрозуміло, як вони будуть отримувати контроль над цими територіями і до чого це призведе.
Этот Зеленский, он кто? Шут гороховый. Он весь мир обдирает. Дайте, дайте, дайте снаряда. Он будет стрелять на 2000 километров. По России стрелять.